Дорогі брати і сестри, ритуальна чистота, яка вона? Чому Ісус сьогодні про це говорить? Фарисеї і книжники вважали так, що коли ти виходиш назовні свого дому і доторкаєшся до речей, які тебе оточують, сідаєш на будь-який стілець або на камінь, де сидів перед цим грішник, або, можливо, сидів грішник, то ти гріх цього грішника забираєш на себе. От сиділа якась жінка нечиста, да, або блудниця, і ти сів на її місце, ти теж став нечистим. А ти якби цей гріх забрав на себе. Він тобі передався, так вони вважали. Або доторкнувся до овочів або фруктів, які збирали грішними руками. І тому, коли ти приходиш додому, ти маєш цей гріх себе змити. Тобто будинок – це якби така територія святості. І ти маєш забрати з себе цей гріх. В який спосіб? Водою. Якщо у тебе були відкриті руки і ноги, то ти змиваєш цей гріх з рук і ніг, і все. Якщо ти от вважаєш, що цей гріх якби на тобі от вже оселився, він тебе оскверняє перед Богом, то треба було всьому вже вмитися повністю, щоб гріха на тобі не залишилося. Ісус, коли бачив таке трактування, Він почав говорити, що ви подивіться на своє нутро, бо ви звертаєте увагу на зовнішнє і дуже дотримуєтесь того, щоб бути ритуально чистими зовні. А ви не бачите, яке ваше серце, що ви здирники, що у вас в серці процвітає ненависть, що ви не любите один одного, не вмієте любити, не вмієте пробачати, що в вашому серці зароджується пожадливість. Ісус про це їм пригадує, а вони кажуть: ні. Ми перед Богом будемо чисті зовні, ми не потребуємо внутрішнього очищення. І більше того, так хочуть показати себе перед Богом. Господи, подивися, який я є. Подивися, я чистий перед Тобою. Я заслуговую на Твоє благословення. Пам'ятаю, у мене був такий випадок в одній з парафій, якій я був настоятелем. Це не так багато, але не буду уточнювати де.
Я тоді різав дрова бензопилою, ну, як я був вдягнутий. Да. Ну, так як люди, які займаються такими, ну, звичайними працями. Я ж не буду вдягати сутану, да, колоратку на себе, да, і буду, ну, різати дрова. Я був вдягнутий там спортивний костюм, да, і, ну, ясно, що я був весь в цих опілках. І хтось приїхав до храму і стукає в ворота, я відкриваю, бачу, жінка якась стоїть, каже, я хочу запитати, то мене цікавить там от розклад цвинтарів. Я не признаю, що я священник, да. Мені стидно, ну. Думаю, що ж вона ж не звикла так бачити. Ну і вже так до того дійшло, що вона каже, дайте мені священника, я мушу з ним порозмовляти, бо мене тут мама похована на цвинтарі, я хочу, щоб він приїхав. Ну, кажу, я священник. Ви? До мене так подивились, каже, ви священник? Да, я. Я думав, що ви по-іншому маєте бути якось вдягнуті. Ну, кажу, в інший день то я по-іншому вдягнутий, а зараз, поки я пиляю дрова, то я отак виглядаю. Ну, вона мною не погордувала, да, але так подивилась на мене, що, ну, якби неналежно ти вдягнутий, да, для священника. Так буває, що, дорогі брати і сестри, коли ми з вами можемо йти до храму або їхати до храму, а то всі інші люди, які навколо нас, можуть не мати жодного значення. Про що Ісусу Христу йдеться? Коли ти от живеш таким буденним життям, щоденним своїм життям, в родині живеш, на роботі, серед суспільства перебуваєш десь, на своєму автомобілі чи в загальному транспорті, в метро їдеш, на тролейбусі, то ти маєш бути скрізь християнином. Ти не можеш бути християнином тільки в храмі перед Господом Богом. Не можеш прийти тільки сюди і перед Богом стати дуже лагідним. Казати, Господи Боже, я Тобі все життя своє віддаю, я Тебе люблю, я хочу Тобі служити, хочу з Тобою жити. А перед цим людину, яка на тебе подивилася, тобі так здалося, можливо, що неправильно подивилася, ти був готовий просто з'їсти, отак прямо скажу. Навіть дехто каже, що ти на мене дивишся. А якщо ще хтось до тебе доторкнувся, то взагалі такий ти став обурений, злий, навіть ще й якийсь поганий слів цій людині наговорив. Що ти, яке ти право маєш до мене доторкатися, я тут такий господар, пан. І тому Ісус Христос це бачив. Він це бачив, оце здирництво в них, бажання наживи. Бачив, що вони своїм нутром нічого абсолютно не роблять, фарисеї-книжники, що вони зовні намагаються бути гарними, да, приємними. Він їм про це говорив.
От коли ми з вами сьогодні говоримо про ритуальну чистоту, це те, що людина хоче показати іншим, так як вона хоче виглядати в очах інших. Я завжди боюся людей, які приходять до мене, дуже багато говорять і говорять в такий спосіб. Отче, я вас дуже прошу, будь ласка, і такі дуже чемні, такі лагідні. І я відразу, в мене якби червона лампа, і я собі кажу, що ця людина від мене хоче. Або коли я бачу, що ми так, як священники, можливо, я, для мене це завжди знак питання, чому? Чому саме так? Я від себе цього боюся, чесно кажучи, щоб я так спілкувався з людьми, і я таких людей боюся. Бо це люди дуже підступні. Да. Вони говорять одне, а хочуть отримати інше. Да, через так звану лагідність. А багато людей цього не бачить. Кажуть, яка приємна людина. Яка приємна людина. Тебе використали вже 20 разів під час тієї самої розмови. А каже, яка приємна людина. Як гарно мене обманула. Чи обманув. Дуже приємно. Оце так, як ми хочемо виглядати в очах інших. Я хотів би, якби, з нагоди цієї Євангелії звернути увагу на те, які з'являються в нас тенденції, що людина боїться бути натуральною перед іншим і пробує ту свою натуральність сховати в якийсь спосіб. Жінки собі губи накачують, да, от такі великі губи. Каже, так гарно дуже. Вона ходить з цими губами, на силу розмовляє, а каже, дуже гарно. Да. Хтось робить собі татуювання. Я не знаю, з яких причин, ясно, що там причин є дуже маса, багато. Але татуювання робить собі, да, щоб показати, що подивись, от я гарний. Да, заховати свою натуральність. Да. От я гарний. Хтось пробує переробити своє обличчя повністю, да, бо каже, ну Бог мені не дав вдачі, да, такої, як інші виглядають. Жінки скули там, чи от такі собі навмисне роблять. Да. Ну, це те, що я знаю, я всього не знаю, да, що хто робить. Да. Але ну, людина хоче от щось змінити, сказати, от я собі таким не подобаюсь, а як я буду мати це, я буду подобатися. От я буду виглядати в очах інших гарно, мене інші сприймуть. І сьогоднішнє Євангеліє каже, не над тим ти працюєш, а тому що тебе не сприймуть, з тебе будуть сміятися, тебе будуть поза спиною обговорювати і казати, який ти нерозумний. Бо я, ну, на жаль, ці розмови чув, а я думаю, що ви теж їх чули. Якщо хтось з вашого середовища змінив якийсь свій вигляд, можливо, хтось ім'я собі змінив навіть, да, бо не приймає того, яке батьки дали.
Або хтось занадто зайнявся своєю зовнішністю. Я не кажу, що всі мають виглядати от якось, ну, не мають права ні на що. Просто це запитання, да? Чому ти хочеш це змінити? Чому ти хочеш сховати це подароване тобі Богом? Чому ти хочеш виглядати в очах інших? Своїх ти на себе дивись, подобайся собі, тобі Бог дав таку натуральну красу, ти гарний. В очах Божих ти гарний. Можливо, тобі цієї краси не може ніхто побачити інший, але ти гарний, Бог так захотів, щоб ти був такий. Ти оригінальний, таких інших немає. Ну, Бог не зробив тебе під копірку. Він тебе зробив оригінальним, гарним, прекрасним. А ти хочеш виглядати по-іншому. Да. Я розумію, що так звана ритуальна чистота йдеться для Ісуса Христа щось трошки про інше, да, бо йдеться про нутро саме людини. Але це таке бажання бути чемним, да, жити на показ і створювати таку ілюзію перед Богом, що пробувати обманути Господа Бога. Оце ми часом пробуємо обманути іншу людину, а людина пробує обманути Господа Бога. Прийти, зробити вигляд, заплакати, можливо, навіть, да, і от просити про щось Бога. І думати, що Господь якби от на це повинен якби, на це зареагувати, якось вислухати мене. Так, щоб я говорив не здалеку, а якось так практично більш. Уявимо собі родину, жінка, чоловік, щоб жінок не принижувати, не ображати, будемо говорити про чоловіка. Жінка, чоловік, діти. Чоловік, щоб сказати, жінку так любив аж сильно, то не дуже. Да. Можливо, навіть навпаки. Егоїст. Да. Самозакоханий. Весь час все керує на себе. І він, поки є вдома з дітьми, з дружиною, на роботі, він себе веде так, як пан всього. Всі мають навколо нього все робити так, як він. Їде до храму, їдуть діти, дружина, і він весь час дружині розказує, що вона робить не так. От таких егоцентристів, да, от, таких самозакоханих, в них от завжди є таке поняття, щоб розказати, хто робить не так, щоб я виглядав на фоні цього, ну, от, завжди, як богатир, да, як той, хто краще робить завжди. І він жінку виховує тут уже в машині, що ти там не приготувала неправильно сніданок, ти от неправильно мені одяг попрала, там, і ще щось. Він розказує всю дорогу її так, виховує. Діти тихенько сидять там в автомобілі ззаду. Він приїжджає до храму Божого, руки склав, очі підверх, ангел. На нього дивиться священник, інші люди кажуть: в тебе, каже, такий чоловік, ми заздримо такому чоловіку. Він золотий чоловік. Ти подивись, як він молиться до Господа Бога. Він перед Богом: Господи, я тобі все віддаю. Да.
Або каже, подивися, як ти любиш своїх дітей, як ти любиш свою дружину. Ти ж все робиш, щоб тільки вони служили тобі. Все під себе. Це так може бути і з жінкою теж. Не обов'язково це мусить бути чоловік. І тому Ісус Христос каже, подивись на своє нутро, подивись на те, що є всередині тебе. Як ти живеш, чи ти справедливий відносно свого ближнього? Чи ти любиш, чи ти пробачив уже? Подивись, як ти ставишся до людей, які тебе оточують. Можливо, ти йдеш, бачиш двірника, і цей двірник в твоїх очах нічого не значить. Як пиль. От двірник, чи навіть хтось скаже, погано позамітали, бо я такий пан, іду тут листочок лежить. І ще принизили цього двірника. Така твоя робота. Отак ти вивчився, а я ж то великий, я ж то знаю, та я досягнув великих успіхів. А ти в Божих очах нічим не краще за ту людину, а можливо навіть нижче стоїш рангом, хоча ти себе вважаєш вищим. І тому Ісус Христос каже, що не те, що зовні тебе, не те, як ти виглядаєш в очах людей, а те, що в тебе всередині, знутри краса твоя нехай пливе. Живи в Божій благодаті, будь освячений Богом, викинь гріх спосеред себе. Ісус Христос каже, всередині людського серця виходять злі думки. Ну, злі думки різного, там, про інших людей, да, якісь наміри злі, там, розпуста, да, виходять крадіжки. Це зсередини все виходить, не зовні. Вбивство, перелюб, захланність. Ну, я думаю, що ви ці всі слова розумієте. Да? Лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою. Ісус каже, вижени це з себе, викинь це з себе. Кажемо, не вміємо. Ну, тому ми приходимо, кажемо, Господи, я не вмію, але я не ховаю це перед Тобою і не показую, який я гарний. Я кажу, Господи, я маю з цим проблему. Я живу в цих гріхах. Цей гріх, він мене нищить, як твою дитину. Забери з мене цей гріх. Очисти мене, бо ти це можеш. Якщо ти сам собі кажеш всю правду, якщо ти так ставишся, то Бог це зробить колись. Приходиш, стаєш навколішки на сповіді не один раз, 10 разів, тобі стидно визнати ці гріхи. Ти думаєш, що ці священники про мене думають? Хоча священники абсолютно про вас нічого не думають, да, але і не осуджують вас, але декому, що ж він про мене думає? Нехай у тебе таких думок не буде. Ти приходиш до Господа своїм гріхом. Ти не приходиш показати, який ти гарний. Ти кажеш, Господи, я отакий, але я хочу бути справжнім, я хочу бути таким, як ти мене бачиш, як ти мене хочеш бачити.
Щоб не ховатися за цим образом, бо Бога не обманемо, не знайдемо спеціальних молитов, не знайдемо жодного якогось образу, перед яким ми Бога облагаємо. Господь хоче, щоб ми були натуральні, натуральні, такі, як є. А Бог зможе вже зробити доступ, бо хто ховається, хто каже для лікаря: мені щось болить, але тільки я тобі не скажу, що, то лікар не може вилікувати. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо сьогодні Господу за те, що Він про нас так піклується, за те, що Він нам це говорить, що Він не хоче перед нами скрити наше спасіння, що Він хоче, щоб нас очищувати, да? Хоче, щоб ми були чисті, щоб ми були щасливі Його діти. Амінь.